Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею!
Наші побажання всім патріотам України з Івано-Франківська надсилаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер, генерал-капелан УГВР.
У нас Франківську Бог дав саме в неділю 6 квітня 2025 року особливий знак на озері на Південному бульварі. Тут від каплиці Святого Духа Православної церкви України. Слово моє.
Є для вашої більшої віри, надії на кращі події.
Старе, Бог дає чудо своє, що бачите, абсолютно небо темне всюди, але там, де новий Єрусалим, сонячне Боже місто буде, то видно його. Подивіться, яке чудо. Бачите, що верхня частина цього міста, вона абсолютно рівна. Так не можна створити ніяк. Ну це, і нагадаю вам я, що 14 березня, 25 днів тому назад, я говорив у 2574 фільмі «Поклик Христа і УПА» щодо свята Благовіщення Старого. Ми чекаємо особливі Божі знаки на підтвердження тих моїх слів, що я сказав біля Страсного Хреста України, що бачите ви, за новий небесний Єрусалим, сонячний Єрусалим, не той, що хоче секта Хабад штучно збудувати, а той, який від Бога Сонця має зійти 12-кілометрове золоте куб місто, описано в 21 главі Откровення Івана Богослова. Навколо місця того, де має зійти те золоте Боже місто, то Бог благословив мене саме встановити хресну дорогу УПА в чистий четвер, нагадаю вам я, 2008 року, 24 квітня. Ще в 1998 році і ще раніше були вістки ті, що саме сонячне Боже місто має зійти до нашої області. До речі, за багато таких сенсаційних вістей, за новини поновлення діяльності Української Нової Визвольної Ради, газета та заборонена була, знята з реєстрації. Нагадаю вам, що має вона чудом Божим вийти, надрукована не на землі, а саме в сонячному Божому місті. І, власне, між Франківськом і Бандерівськом, так ми називаємо місто Калуш, за ним є Львів, має то місто Боже зійти. Тим буде дурисвітство з'явлення лже Христа через проект «Голубой луч», що не раз говорив вам я. Отож, це неможливо створити було штучно. Це чудо, яке показав я вам нині, дорогі люди, Бог дав. І продовжу свою розповідь на фоні того, що побачите ви, сонячного доброго знаку, що неминуче переможе ми у всіх тих потвор зла сатани, які зараз хочуть робити глобалізацію, встановлення Всесвітньої імперії зла столицею у Києві у цій весні. Їхні тайні відомі Богу, Божій Матінці, вони неминуче прийдуть нам на допомогу. Збільшіть за це праведні справи, щирі молитви і дякую тим, які вірять в пророцтво УПА і множать відео мої, які є щодня «Поклик Христа і УПА» на Ютубі і на Фейсбуці. У 2006 році прийнятий третій універсал за пророцтво УПА, а в 1998 був другий універсал. І як голова Українського націоналістичного руху я на себе відповідальність взяв, як генерал-вісник тоді УГВР, а згодом генерал-капелан, за те, що так, дорогі люди, все це буде передати, як передали Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати, і що головний у світі, власне, є наш край, а особливо Галичина. І саме звідси почнеться Боже повстання проти потвор зла, які захочуть всесвітню владу сатани встановити під виглядом, що це ніби добре є. В Біблії є слово за те, що люди настільки задурені будуть у більшості, що меншість людей будуть переслідувати і думати, що вони служать правдивому Богу. Отож, зробіть стоп-кадри і загугліть знову ж за Новий Єрусалим, золоте Боже місто, про яке описано в 21 главі Откровення Івана Богослова. Так, природно, це Бог дає, щоб ми знали, ось розміри того міста. І хто дивився моє відео «Поклик Христа УПА», то я, власне, говорив, що межі того міста буде видно від мого села Загвіздя у бік Листя. І квадратом місто має то стати. Дивіться, як воно все більш сонячно стає. Ось, це ж не можна зробити. Це знаки, як кажуть, на небі і на землі за Боже пришестя, дорогі мої. О, ну і пам'ятайте пісню ту, що в небі голубому є місто золоте, і, власне, там Бог живе. В 21 главі Откровення Івана Богослова прочитайте про це, дорогі мої. Дякуємо Богу. Маємо зараз саме 19 годину, і саме в 19 годині ми в четвер чекаємо, що це Боже місто має зійти в Україну. Сьогодні маємо неділю, 6 число квітня.
Це днів до Великодня.
Богу дякувати за знаки Його. І нагадаю вам я, що в той бік є сонячна поляна, де особливо найбільше люди мають молитись біля чудо Хреста Кобзаря. Цю новину особливо через вервичні братства, тому що це нагорода є нам всім за прохання, що Боже, відкрий плани свої, як ти хочеш зробити спасіння цієї землі. Найважчі апокаліптичні дні. Нагадаю вам я, що є фото Христа, зняті мною, задля того, щоб ви вірили, що саме Бог, Божа Мати, являється до мене. Я говорив не раз, постарайтеся на експертизи, фотоекспертизи, ці фото відправляти, і вам підтвердять, що це правда є. Ісус є правда, дорога і життя. То найбільш нескорені українці, які вважають, що вони бандерівці, то я нагадаю слова нашого славного святого великого провідника ОУН, Героя України Степана Бандери, який казав, що ми боремось за волю і правду не тільки тому, що її потребуємо для себе, але передусім тому, що Бог дав людям ці скарби. Закони не людські, а Божі. Основою нашої волі є йти за волею Божою, шукати її, іншим передати. Це невірство, всякі думки злі проти нас і нерозуміння. Треба казати то слово правди, розуміючи, що більшість людей це не збагне. Святе Письмо. Тільки дуже мала кількість людей повірить правду цю. І в бік Хреста Кобзаря чудом Божим, блискавкою сонця, зі сходу сонця створена ікона Матінки Божої, саме в день народження Тараса Шевченка, 9 березня 2007 року. А в минулому році навесні створена ніжка, яка є з землі до неба, що ми думали не за земне, а за небесне. І це створено в бік Почаєва. І, власне, в той бік має зійти срібний палац Богородиці, тому саме срібний хрест. Ви бачите, намальований він був 30 червня, у день проголошення Бандерівського акту державності України. В 41-му році це було, а Божа Мати благословила в минулому році з Пресвятим Богом це намалювати. Нагадаю вам я, що перед Божим пришестям явно з'явиться тут ікона «Достойна я воістину величати тебе, Богородицю», що накладую вам, що бачили ви її. І цю ікону зможуть поцілувати тільки люди особливо праведні і особливо діти, не всі діти, а найбільш чисті серцем, душею. І за 300 метрів від цього місця, від цієї крайньої верби, власне, Є чудотворний хрест Кобзаря, до якого йду я і показую вам, що те видіння на фоні неба абсолютно темного. Бачите, це 23-я школа імені Романа Гурика, нашого героя-байданця. Це видіння таке особливо перед святом Благовіщення. Тому що хто дивився відео мої, я говорив, що Бог покаже особливий якийсь знак перед святом Благовіщення на радість нам, Божим людям, за пророцтво УПА. Говоріть 25 Божих знаків. Це пройшов я відстань тут до кінця паркана стадіону 23-ї школи. Тут є у нас спуск велосипедний і для жіночок з колясочками.
Я, що громадськість міста, і я як лідер фракції «Рух» перших депутатів, що 35 років тому назад було найбільш впливово в місті, відстоюємо, щоб це було забудовано. І тут є парк ветеранів молитви, боротьби і праці за перемогу України з Богом. В цьому місці у п'ятницю наступного дня після четверга Божого пришестя буде найбільша молитва сотень тисяч то мільйонів людей. Нагадаю вам я, Бог чудом зберіг місце це за 500 метрів від центру Франківська. Ще 15 років тому назад тут було велике болото. Но за 4 роки з 2009 по 2013 рік весну силою Божою, яка була від чудотворного дерев'яного хреста Кобзаря, явленого Богом і Божою Матінкою 12 червня 2009 року, про що розповідав вам я. Ви бачите, що абсолютно дерев нема, і там вода була по коліна, а певний час вона була, власне, по груди людям. І потім був встановлений металевий хрест після 111 місяців, як дерев'яний хрест простояв, була з'ява Бога на свято Преображення до мене і благословення 6 серпня 2018 року, щоб до місяця часу я встановив той хрест. Так і сталося це в ніч з 18 на 19 вересня. Перед святом Чесного Хреста цей хрест був встановлений і був поклик, щоб люди від кожного міста, від кожного села, особливо Галичини і сусідніх областей, сюди прийшли, запалили свічі з того напрямку, де вони прийшли по колу, і помолилися, щоб скоріше було Боже пришестя в найважчі часи, які мають настати після того, як буде зміна президента Порошенка на оцього Зельмана. Люди, на жаль, не повірили у ці передання і Маємо біду все більшу, але все так не буде, віримо цього року. Чи літом Бог прибуде і Україну неньку на віки за Божим благословенням очолить Тарас Шевченко, за що були пророцтва УПА, передання, і в черговий знак показую вам я, що навіть була створена постать Божої матінки з Ісусом у фоні ікони. Що називається, якщо Бог і Божа Мати з нами, то хто ж там проти нас? Ми переможемо неминуче. Я, що в сонячному Божому раю незмінно живуть за старим календарем, який був змінений, як відомо, в 1582 році. 20 днів вже папою римським Григорієм XIII, масоном, який, як передала Пречиста Божа Мати, за гріх цей з деякими іншими кардиналами, які це зробили, пішов до пекла. І, власне, треба особливо помолитися завтра. Наше давнє свято Благовіщення ми, українці, святкували набагато віків раніше, ніж це робили москалі. Ну і зовсім недавно, ще 2 роки тому назад, не було ніяких сутичок у цьому плані. І постарайтесь, щоб і завтра не було суперечок між людьми у святий день нашої єдиної мами. Вам я, що в мене в оселі сталося неймовірне чудо. Завтра це буде саме 30 років з того дня, як засіяла вранці в час моєї молитви ця давня ікона Січеславська, і з неї явилась Пречиста Божа Мати. 7 години ранку, перед тим, як піти в храм, я молився вдома, і це було в п'ятницю, 7 квітня 95-го року. Відкритими очами побачив я, як Матінка Божа явилася
Явилася Січеславська ікона, яка самозамалювалась, і сказала, щоб люди вірили, що це правдиве чудо. Її було, сказала зробити страсний хрест України, до якого найбільше в світі українці мають приїжджати, молитись, люди інших націй також і просити, щоб було скоріше Боже пришестя. Чим більше це робитимуть люди, чим більше запалять лампадки, свічі, тим скоріше чудо Боже буде, пришестя Бога нам на допомогу у той час, про який говорив Ісус Христос, що якщо Бог Отець не вкоротить ті дні, ніхто із праведних людей не залишиться вірним Господу серед живих, а має шанс на зраду.
Знаєте, як часи страстей Ісуса, Дух Божий, Святий
Святий почав відходити від землі і допустив Бог Отець, що було розп'яття Ісуса Христа, а потім було шестя Святого Духа, навернення і апостолів, і людей до християнства. Все більше. Так і оці останні часи буде, коли написано в Біблії, що Бог допустить злому духу
робити певні ті дії злі, щоб перевірити, а хто ж люди все більш Божі на цій землі, а хто ті, які зречуться Господа Бога і підуть, на жаль, у спокуси сатани.
Все більше бути люди Божі. Хай за молитвами всіх святих і Пречистої Богородиці Бог у вас переможе. Дарів Святого Духа, мудрості, мужності, терпеливості, правдолюбності, совісті, віри, надії, любові. Знаєте, що ці почуття святі ви зможете мати тільки тоді, як дуже-дуже за це будете просити Бога. Жити все більш патріотично і побожно, то щасливо. Всім, знані, незнані брати і сестри во Христі, разом ми сила. Слава Україні!